Міська влада 28 січня презентувала брендбук «Концепцію розміщення зовнішньої реклами на вулицях міста». Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин каже, що в рамках цього проекту також оголосять перелік будинків із жорсткими вимогами щодо розміщення реклами. Центральну частину міста планують повністю звільнити від зовнішньої широкоформатної реклами.
Мы должны кардинально уменьшить площади вывесок, потому что ситуация, когда мы видим не город, а лоскутное одеяло, которое просто залеплено вывесками, то есть она ненормальна. Есть примеры и концепция, то, о которой я говорил, она разработана на опыте, в первую очередь, европейских стран, Соединенных Штатов Америки, восточноевропейских стран.
Як зазначає перший заступник міського голови, документ, який розробляє влада, досить великий, має у собі 70 сторінок. Але поки що на законодавчому рівні місцева влада не має механізмів впливу на розміщення реклами.
Закон о рекламе на данный момент несовершенен и не дает никаких рычагов влияния для местных советов. Но и в том числе и наши предложения уже внесены в новый закон о рекламе. Я думаю, что он будет принят в ближайшее время. И вот эта концепция, которую мы уже разработали в Житомире, она как раз ляжет в основу тех правил, которые будут приняты в городе Житомире для размещения наружной рекламы и для оформления вывесок магазинов, витрин магазинов.
Рекламодавці поки що не коментують свою позицію щодо нових можливих змін у розміщенні реклами у місті. Це питання також розглядатиметься на наступному засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради. Студія ЦТВ для інформаційного агентства «Всі новини».